В п'ятницю тринадцятого квітня житомирське «Полісся» поступилось чернівецькій «Буковині» у матчі дев'ятнадцятого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Підопічні Анатолія Безсмертного з самого початку матчу почали створювати моменти біля воріт суперника і виконали цілу серію стандартів. Втім, після розіграшу кутових буковинців виручав або голкіпер, або ж м'яч летів повз ворота. Першу половину зустрічі житомиряни провели першим номером, але футбольна фортуна так і не посміхнулась поліським вовкам. Свисток арбітра зафіксував нічию нуль нуль. У другому таймі Буковина вирівняла гру і значно посилила тиск на ворота номінальних господарів поля. Натиск чернівецької команди призвів до першого і єдиного забитого м'яча у грі. На вісімдесят першій хвилині півзахисник Буковини Олександр Жумига відпрацював момент до кінця, обікрав центрбека житомирян Олександра Логінова, обігрався із партнером і м'яким ударом перекинув голкіпера Полісся Олександра Литвиненка. Житомиряни так і не змогли оговтатись від пропущеного м'яча, і фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу еф ка Буковини нуль один.
В целом, конкретно, мы очень много времени уделили игры, игре соперника. Ребята все это видели по нарезкам. Мы пытались моделировать на тренировках определенные моменты и противодействие игры Полесья. В целом, э, да, где-то по подбору футболистов Полесье сильнее на сегодня. Мы не будем это скрывать. У нас много молодых еще ребят, которые не имеют такой опыт и багаж выступления на хорошем уровне. Но учитывая, что мы четко играли командную игру, выполняли э, те задачи, которые были поставлены, вот, э, и удалось нам забить наконец-то. Мы не забивали с сентября прошлого года, честно. Вот этот ореол ходил вокруг команды, и как бы я считаю, что кровью, потом сегодня вы видели, мы все-таки заслужили то, что удалось нам забить гол и удалось довести матч до победного конца.
За словами головного тренера житомирської команди, Полісся підійшло до поєдинку максимально серйозно, але не вистачило футбольного фарту.
Никакой недооценки идти речи не может и не могло быть. В общем-то, очень серьезно готовились э, к этой игре. Вот, э, и ну, тут как, вот просто как бывает, вот не твой день. То есть создали достаточно моментов для того, чтобы выиграть игру. И на поражение мы никак не наиграли. Но не забиваешь ты, забивают тебе. Вот, и, и весь расклад матча. Я думаю, что каждый футболист где-то задумается, знаете, все ж, <laughs> ну, не глупые они тоже, ребята, они тоже понимают и важность матча этой игры, и важность матча с Минаем. То есть я думаю, что ребята, ре- мы должны выйти просто из этой ситуации. Ничего, проблемы нет, можно и проиграть, можно и выиграть. Так что это, это всего лишь навсего футбол.
Попри поразку від Буковини, Поліссю все ж таки вдалося зберегти першу позицію у групі А. У інших матчах еф ка Минай втратив очки у матчі проти Чайки, а Черкащина Академія розгромила Поділля і посіла другу сходинку в турнірній таблиці. Таким чином, турнірне становище Виглядає наступним чином. Перше місце посідає житомирське «Полісся», друге місце за Черкащиною «Академію», а замикає трійку лідерів «Минай». Наступний матч підопічні Анатолія Безсмертного проведуть саме проти команди із Закарпаття. Матч відбудеться на стадіоні «Авангард» в Новограді-Волинському вісімнадцятого квітня.